А ми діти України, хлопці та дівчата, нашу рідну батьківщину будем прославляти. А ми діти України, нас усіх багато, і кохану нашу неньку будем шанувати.
І любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було й не буде.
Ось настала вже весна. Багато див несе вона. А одне із цих див – це казка. Тож послухайте, будь ласка.
Тішся, дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш навесні, ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні. Мрія полине думкою вкупі геть у далекі світа. Кров навтинай з криль голубці, хай вона вільно літа.
Тож сьогодні ми з вами побачимо театралізовану виставу, яку написала Леся Українка, видатна українська поетеса. Вона написала для дітей багато віршів і казок, яку ми сьогодні з вами побачимо. Ви будете з нами сопереживати, аплодувати, бо ми вам покажемо казку Лесі Українки навчить».
«Біда
Бувають казки веселі й сумні, та в кожній маленька наука. Поради дають тобі і мені, уважно читай або слухай.
Вилупились із яйця горобчики маленькі, дуже гарні і пухнасті. Та були вони дурненькі, не вміли із гніздечка звити, де прийдеться, там заснуть. Лиш частенько вони любили битись, забіяк їм не минуть.
Якось вони другом грались на якомусь смітнику і знайшли там три зернятка, що валялись на піску.
Я знайшов мої зернятка, перший їх побачив я.
Ні, я перший побачив, отже, знахідка моя.
У мами, у дочки синочки і дочки, маленькі, кругленькі, слухняні клубочки, двоє тверденькі, двоє чубаті, двоє біленькі, та усі жовтенькі. У мами, у дочки синочки і дочки, маленькі, кругленькі, слухняні клубочки, двоє завзяті, двоє чубаті, двоє співають і усі стрибають.
Поки ви маленькі бились, піднімали шум та гам, то розумні поживились, буде це наука вам.
Ой, як сумно, як соромно, хто ж нас може навчити?
Навчить нас пані Курко, як голодними не літати, як не мерзнути на вітрі, так гніздечко відшукати. У мене клопоту доволі, ви мене вже вибачайте, я своїх курчат навчаю, інших вчителів шукайте. Полетіли горобчики. Полетіли горобчики далі, сіли собі у гайку, там зозуля на калині все співає.
Тітонько, ми вас попросим, розуму ви нас навчіть, Часу маєте удосталь жити, як ви, розкажіть.
От не маю я роботи. Клопоту не маю я. Дітей розуму навчати. Це робота не моя. Перелякані горобці полетіли від бузька вмить. Бачать, гава одинока в полі на ріллі сидить.
Тітонько, бачу, що вам сумно, я спросити вас хотів. Хочем стати ми розумні і шукаєм вчителів.
Ой, синочку, я не можу помогти, біді твоїй, сама розуму не маю, до сови летіть мерщій.
У лугу сова, величезні ока два.
А сова у дубі старому мирно спала у дуплі. Пані, пані, є ви вдома, допоможете ви нам?
Хто це тут мене тривожить, день спати не дає? Як стемніє, допоможу. Сови ніч для цього є.
Горобці дістались ночі, до дупла знов прилетіли. Там сови світились очі, вони від страху затремтіли. Вибачайте, люба пані, не гнівайтесь, не мовчіть. Кажуть, всі ви у пошані, нас ви розуму навчіть.
Так, ви мені не приснилися, знайте правило єдине. Хто дурником народився, таким дурником загине. Горобці вмить схопились, світ за очі полетіли, десь в гущавині зарились, спали до ранку, аж храпіли. Виспались вони невроку, чую, хтось поблизу є.
Пане Крук,
ми вас благаємо, розуму ви нам.
Розуму
не маємо і не знаємо,
де знайти.
Знаєте, хлопці, на дорозі ніхто його не знайде. Ви розуму не матимете, поки прийда не приїде.
Що це така нам наука? Треба жити, як я жив.
Сумувати вже не будем, заспіваєм чив-чив-чив. Будемо в гурті літати.
Горобці, горобці, ми веселі молодці, всюди ми літаємо, крильцями махаємо. Холоди, холоди не лякають, як завжди, у тепленьких кожушках посідали на гілках. Скік та скік, скік та скік, пострибали з боку в бік, щоб знайти нам на обід і насіннячко, і хліб. Навесні, навесні ми співаємо пісні, на дзвінкий веселий спів, всіх вітаєм, чив-чив-чив!
Ото літечко минуло, горобцям не до пісень, дощем, холодом вінуло, не догрив холодний день.
Ще сніжок вон пролітає, холод, голод, от біда, де ж сховатись? Вони не знають, бо не звили собі гнізда.
Годі вже нам веселитись. Треба жити, як
дружити.
Дружити, щоб було чим поживитись.
Будемо в гурті літати і до старших придивлятись.
Будем гнізда будувати, щоб від холоду ховати.
Так, звичайно, горобці, ми зараз вас навчимо залюбки. Ви з нами до гурту вставайте, гніздо вчитись починайте. Будь ласка, раз, два, три, гніздо міцно будувати почали.
Складай, складай. Присядь і складай.
Молодці наші горобці, пташки, дівчата навчили нас, наших горобчиків, уму-розуму, як свою міцно будівлю, гніздечко будувати, про свою родину дбати. На кріселко присідайте.
Стали горобчики працювати, про свою домівку дбати. Допомогти всім старалися, стали їх всі поважати.
Помудрішали пташки, зиму перезимували, а весною вже сімейку у своє гніздечко мали. Всі сусіди дивувались. Швидко всюди я літаю, без шкідників з'їдаю, навесні гніздо будую, по я не зимую. Ви б, горобчики, зізнались, де ви стільки розуму набрались?
Що там говорить?
Це біда.
Це біда нас так навчила, як на світі треба жити.
Поки
біди не знатимеш, бо розуму не матимеш.
У сую хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну.
Як ясне сонце закине свій промінь ясний до тебе в віконце, озвись на привіт весняний.
Грозою буяти над морем хибким. Лунали б тоді.
О, Лесю, серденько, співай веселенько.
Весняного.
Весняного ранку.
Співай.
Співай, моя люба веснянко.
моя
Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч серце біль доходив. Я собі вставала тихо, що болить, мене питали, але я не признавалась, бо була малою. Горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма і от-от зірватись має, гостра злона епіграма, безпощадні зброї сміху я боюся піддаватись. І забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
То що ж, люба Лесю, ведемо, веснянку поведемо.
Ми веснянку заведемо і по колу всі підемо. Ой, весно, весно, ой, весно красна, дай нам миру, щастя, дай нам сонце ясне. По лісі зійдемось близько, та й поклонимося низько. Ой, весно, весно, ой, весно красна, дай нам миру, щастя, дай нам сонце ясне. Радість хай прийде весною, а біда піде водою. Ой, весно, весно, ой, весно красна, дай нам миру, щастя, дай нам сонце ясне. Хай птахи летять до хати, щоб діток було багато. Ой, весно, Весно, ой, весно красна, дай нам миру, щастя, дай нам сонце ясне.
Вітаємо, вітаємо!
Встали, встали.
Встали, малята.
Ми хочемо усім вам сказати, не треба біди чекати, бо хто її чекає, дорогу до щастя собі закриває.
Працюйте, любі, не лінуйтесь, лишень щастя завжди в хаті чекайте, в мирі, радості процвітайте та ніколи біди не знайте.
Дуже дякуємо.
Щиро дякуємо вам. Ми дуже знов бачити вас раді в нашому товаристві з нашими діточками. Вони для вас старались, вивчали, працювали, виступали. Вони у нас дуже-дуже молодці.
І дуже талановиті.
І дуже талановиті всі. А зараз присідайте.
Існує всюди, вірять в добру казку люди, про чудеса і диво мріють діти. Та всіх теплом зігріє, казку кожний зрозуміє, з дитинства люблять казку всі на світі. Казкова країна, країна чудес, там падають зорі з казкових небес, там горя немає, там щастя і квіти, там сонечко сяє, і сміються діти, там сонечко сяє, і сміються діти.
До нових зустрічей!